Ось і настав зимовий цей час, казка у гості приходить до нас. Казка ожива для нас, хай радіють усі люди, наступає добрий час.
Тож запрошуємо разом у цю казку завітать. Дружньо будемо веселитись, з вами разом будем грать!
Святий вечір, добрий вечір, і дорослим, і малечі. Щедрий вечір, Новий рік, свят багато на поріг.
Тож давайте зустрічати!
Гостей добрих розважати!
Радуйся, небо й земля, втішаймось, люди, велика новина. Матір Божа породила сина, сина породила на м'якому сіні, і ця звістка розлетілась по всій Україні. А любов у світ пливе.
Хай усе в житті вдається, сяє щастя у серцях, щедрий вечір знов сміється, він у наших є піснях.
Пісня хай лунає дзвінко, сяють зорі в небесах, щоб новорічне диво сталося в усіх містах.
Ой, дякую, дівчата. Випустіть козу до хати. Змерзла тут тварина бідна, краю холоду не видно.
Дуже тісно в нашій хаті, ніде кізоньці гуляти.
Та пустіть, сусіди милі, бо коза тут околіє.
Що порадите нам, діти? Чи козу нам ще впустити? Так? Що ж, заходьте, нагуляйте, тільки добре нас вітайте.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я!
Де коза ходить, там усе родить. Де коза хвостом, там жито снопом.
Де коза гійкою, там жито міркою, а де коза буває, там все проростає.
А де не буває, там все пропадає. Ой, розходилася, розвеселилася по сьому дому, по веселому.
А яка була тварина і весела, і розумна, і моторна, і в харчах непереборна.
Люди добрі, що робити? Як козу нам воскресити?
Щоб козі та не курликати, треба лікаря покликати.
Ох, і хитра ця тварина! Ми їй вірити повинні, разом з нами танцювала, а тепер вона упала. Є для неї в мене слово. Буде кізонька Здорова! Ось козу я підлікую, праву жилочку надую.
Я коза периста, маю років 300. Всім у ріднім краю бажаю врожаю. Святом всіх вітаю!
Диво, диво, право слово! Наша кізонька здорова!
Сніг іскриться на просторі. Та щось бракує цій порі, бо що вони горять вогні. Нам Миколай святий потрібен, щоб казка ожила в цю мить, щоб диво в серці оселилось. Різдвяну зірку треба засвітить. Тож кличемо швидше святого до нас, хай радість приносить у цей добрий час. А ми бажання свої загадаємо і всі труднощі з вами здолаємо.
Я до вас здалека йшов, поки всіх вас тут знайшов. Плив Дніпро, бував в Карпатах і прийшов до вас на свято. Бачу, гарна тут родина, славна й наша Україна. Добрий день вам, добрі люди, Щиро вас вітаємо і за звичаєм народним вам добра бажаємо.
Дякуємо! Хай ялинка сяє, добро і мир нам закликає.
Я приніс вам диво нині, вогник радості й тепла, нехай ялинка чарівниця світлом щастя засія. Сяй, ялинко веселково, подаруй свій зорепад, нехай свято новорічне принесе нам мир і лад. Світи! О, яка красуня у нас! Справжнє диво!
Гарно дякуємо! Святий Миколаю, а ще сьогодні до нас завітали дітки, які цілий рік були чемними, добрими, слухняними. Правда, друзі? Так! І вони дуже чекають від тебе на казковий подарунок.
Так, святий Миколай завжди приходить з подарунками, а сьогодні ми нашим чемним та порядним гостям подаруємо казковий подарунок. Тому запрошуємо усіх до глядацької зали для перегляду новорічної казки. Усіх з Новим роком, зі святами, будьте здорові, чемні і порядні. До нових зустрічей, гарного перегляду.
Ой, не роби, я не можу вам лише відпочивать, а щоб грошики водились, треба добре працювать, менше спати, менше їсти, менше брати, святкувати, треба добре роздивитись, гроші де іще дістать. Ні, свято лиш для дурнів, ні, святковому різдву, ну навіщо марнотратство, я ніяк це не збагну. Страви святкові і ще подарунки, сотні предметів і сотні страв. Люди, отямтесь, прошу, схаменіться, свято — це привід для зайвих витрат.
Свято іде, радість несе, місто усе мить оживе, зірка ясна.
Щоб заробити платню, скрута мене не здолав, сина свого збережу. Я хочу людського звичайного щастя. Я хочу любові тепла для сім'ї. Ми горе здолає, чудо дарує нам мить Різдва.
Чому холодна? Ні. Припиніть це! Що відбувається? Геть! Геть звідси! Геть, капосні діти! Геть! Геть! Припиніть! Припиніть! Розходьтеся! Жарти моїх сусідів на мою адресу! Хто тут?
Ебенезере, Ебенезере Скрудж!
Та це ж Марлі! Марлі, мій колишній компаньйон Марлі, але цього не може бути, адже ти помер 7 років тому.
Я прийшов, і ти добре знаєш чому.
Ні, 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 це лише прояв моєї уяви, або, можливо, щось зранку з'їв несвіже, м'ясо або сир з пліснявою. Ні, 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 цього не може бути. Ти примара, ти видіння, зникни.
Видіння? Ні. Я реальність, яку тобі доведеться визнати. Я є той, кого ти знав за життя, але тепер мене гнітить прокляття. Я покараний носити ці ланцюги через кожну нашу спільну жорстокість.
Які ще ланцюги? Я не хочу нічого згадувати. Ти видіння, марево, зникни.
Твоє минуле не залишить тебе, поки ти не подивишся йому в очі. Ходімо.
Куди ходімо?
Так, Скрудж.
А це? Невже? Невже це моя рідна школа? Так, я пригадую. Я добре пригадую.
Ебі, я приїхала по тебе. Батько дозволив тобі повернутися додому на Різдво. Збирайся.
Ти не завжди був один, Ебенезере. Пам'ятаєш цей день?
Так, так, я добре пригадую. Це ж моя люба сестричка Фанні. Я пам'ятаю, коли вона...
Змінився? Що ти маєш на увазі, Белло? Я просто працюю. Працюю, аби забезпечити наше майбутнє, між іншим.
Але яке майбутнє, Ебенезере? Твоє серце стало холодним та жорстоким. Кожен твій крок – це гонитва за багатством.
Так прикро це чути, і серце болить.
Лишитись самотнім — це доля моя.
Ти вибрав розлуку, а я хочу жити.
Без тебе цей світ лише пустота.
Встань, Скрудж! Дух теперішнього Різдва прийшов до тебе з новою наукою.
Зараз будемо шукати наших маленьких розбишак.
Для нас. Ми всі боремося разом.
І все ж, без допомоги твого двоюрідного брата з Америки ми б не змогли врятувати нашу Матію.
Мій дух не пропонує йому виправдань. Він жахливий, його ніхто не знає, але саме він вирішує. Йому не цікаво минуле, а тільки те, що чекає попереду.
Чекай.
І слухай.
Кого? Кого я тут маю слухати? Кого? Скільки можна їсти?
Чув новину? Старий Скрудж помер.
Нарешті, не думаю, що хтось буде за ним сумувати.
О, це точно. Цікаво тільки, кому дістанеться все його багатство.
О, я чув, він не залишив заповіту, тепер суд розбиратиметься.
Ти подивіться, як я прикрасив ялинку. Мамо, тату, ідіть сюди.
Виправити все, що ти накоїв.
Покаятися, змінитися, виправити. Якби це так було просто, то я б зробив це, але я не можу змінитися в одну мить.
Мовчи і кайся.
Змініть майбутнє Тіма Креча. Дайте йому можливість жити достойним життям. Нехай хоч він не страждає від моєї байдужості.
Різдво, і дзвони чути в
Всюди мелодія у небеса зліта, вона бентежить людські душі, дарує віру в різдвяні дива. Зірка ясна в небі сяє, мить і радість нам несе, Різдво серця об'єднає, світ любов'ю оживе. Дядько Скрудж, напевно, він прийшов зіпсувати нам різдвяне свято.
Так, це я. Але псувати свято я не збираюся. А вже вирішив, що настав час змінитися. Змінитися на краще. Бобик Речик, Бобик Речик, мій вірний друже, підійди но. Скільки років ти у мене працюєш?
Один рік.
Один рік.
А можливо, і більше.
Можливо, і більше. І весь цей рік ти був гарним, сумлінним працівником. Ніколи ні на що не жалівся, а я ніколи не помітив твої. Адже усе моє життя я займався лише тим, що хотів збагатіти, і забував про найголовніше у цьому житті, про любов та турботу. Проте настав час змінитися. І я готовий відкрити своє серце для усіх вас.
Якщо в душі твоїй є рана, прости, відкинь журбу й печаль, хай свято стане світлом ранку, що змиє смуток біль. Радість нам несе, Різдво серця об'єднає, світ любов'ю оживе.